Що, власне, зараз відбувається на Майдані? Чи є якісь заяви лунають від представників правого сектору? І наскільки там багато, ну, звичайних прихильників, не бійців добровольчого українського корпусу, не представників партії «Правий сектор», а от просто людей, які підтримують організацію?
Доброго дня, Настя, сподіваюся, мене добре чути. Отже, зараз я на Майдані Новости досить багато людей, я зараз перейду цю камеру, щоб ви могли оцінити самі.
Андрій, я тебе дуже хочу попросити, будь ласка, не рухайся, тому що дуже поганий скайп-зв'язок, і а, от ти ходиш, і взагалі нічого не видно, нічого не чути, все йде в квадратики.
Окей, добре, як якщо зараз застабілізувалися квадратики, то я готовий вам розповісти, що відбувається. Зараз на Майдані перебуває кілька тисяч людей, мені важко справжню кількість, ну, думаю, десь більше двох тисяч це можна легко сказати. А, також є багато просто прихильників правого сектору, і досить багато є прихильників правого сектору, десь, мені здається, що більше трошки, але десь ну, приблизно там грубше навпіл. А, ну, правий сектор легко відрізнити в тому, що всі вони в камуфляжі, з нашивками, з прапорами. А зараз виступають керівники правого сектору, виступав Андрій Бондаренко затриманий. За під стелею стоїть Дмитро Ярош, ви нам повідомляли, що щойно завершився, завершився партії «Правий сектор». І, відповідно, там було ухвалено низка важливих рішень. Я нагадаю, що, зокрема, не йти на місцеві вибори, оскільки е, вважають, що немає сенсу, і також провести референдум щодо недовіри президенту, уряду, Верховній Раді, е, і легалізувати статус батальйонів, ну і також скасувати мінські угоди. Чотири таких рішення я вам нагадав. І ось виступав також виступав Андрій Бондаренко.
Угу. Андрій, а, Андрій, але чи ти сам можеш зрозуміти е, якусь дійсну мету оцього віча? Тому що крім цих чотирьох заяв, ну не видно взагалі, не зрозуміло, чому вийшли представники правого сектору на Майдан Незалежності для цього віча. Чи ти сам для себе якось зміг зрозуміти, в чому суть, чому, чому прийшли?
Ну, а я справді бачив Олексія Бика, наприклад, щойно призначеного керівника, ну, служби правого сектора, і а, він мені лише сказав, що сьогодні нічого такого, а, нічого такого силового не буде. Таке, про це також казав і А, і Андрій Бондар, виступаючи, підкреслив, що вони не збираються застосовувати зброю проти держави чи державного представництва. Це, здається, навіть викликало певне розчарування в рядах прихильників правого сектору. Ось, бо тут зібралися такі трохи радикальні люди з гарячої голови і, а, ну, це прихильники правого сектору, зрештою.
Угу.
Ну, от, але, ну, мені особисто здається, я так, таку зробити гіпотезу, що це певна демонстрація підтримки, демонстрація сили. А водночас, наприклад, зверніть увагу, немає навколо, взагалі я не бачу правоохоронців. Тут немає ніяких правоохоронців, немає міліції фактично.
Угу.
Автобуси от стоять, наприклад, по Інститутській, це автобуси, на яких під'їхав правий сектор. Ось, наскільки я розумію, знову ж таки.
Угу. Угу.
Тобто тут все абсолютно вільно і спокійно проходить в цьому сенсі.
Угу. Тобто ти, тобто ти вважаєш, що десь погодилися в частині того, що правий сектор не буде використовувати там ніякої зброї, ніяких шашок, ніяких взагалі таких якихось речей, які би якось повпливали на спокій міста, громадян, і з свого боку там міліція не буде теж застосовувати ніякої сили, не буде заважати проведенню цієї акції.
Ось, ну, наскільки я розумію, це коректно так сказати, і це те, що мені підтвердив Олексій. Сьогодні ніяких акцій активних протестів не заплановано, це лише проведення віча. І я так розумію, що буде виступати Дмитро.
Угу.
Якщо ви ще хвилину почекаєте, я спробую підійти ближче. Може, так задати йому якісь запитання, не знаю.
Андрій, так, спробуй.